Вітаю вас! І перед початком історії у мене до вас буде таке запитання. Стай туди. Скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, хто являється автором Біблії?
Бог.
Правильно, Бог. Ще якісь варіанти?
Ісус.
Ісус, правильно, Бог. І дивіться, наша сьогоднішня історія буде про одного чоловіка, який жив у Лондоні, великому-великому городі такому. І він не визнавав того, що Біблія написана Богом. Він ніколи її не читав, не слухав якісь там розповіді, там проповіді. Він не вірив у це все. Але одного разу його племінниці вдалося все ж таки вмовити цього чоловіка послухати з нею одну проповідь. І у цій проповіді проповідник говорив з п'ятої глави Буття про родовід. Так? Хто кому був тато, в кого хто родився. І вісім раз у цій главі прозвучали слова «І він помер». Дівчинка настільки засмутилась і думала: Господи, чому ж ти допустив так, що саме сьогодні, коли мій дядя все ж таки наважився подивитися зі мною проповідь, була така, ну, не скучна, але така монотонна, саме про родовід. Ішовши додому, чоловік з кожним, з кожним кроком в його голові звучали слова, і він помер. Наступного ранку, коли також він сидів снідав, він також в голові прокручував ці слова, і він помер. Сівши за свій письмовий стіл, він почав роботу, працювати, а в голові все ж крутились ті самі слова, і він помер. І він, знаєте, робив такі легенькі підрахунки, але й там робив грубі помилки. Ну, не давало йому ніяк спокою те, що він чув у цій проповіді саме слова «він помер». Він сказав: ні, так більше продовжатись не може. Я повинен сам взяти і перечитати цей розділ і подивитись, що ж дійсно там говориться. Він уважно взяв Біблію, яку роками він не читав, розкрив її саме на п'ятому розділі Буття і почав читати. Так, ці слова знову і знову він бачив, і він помер. Але він зрозумів і сказав: зараз я ще серед живих, але колись, можливо, і за мене так можуть сказати, і він помер.
І знаєте, Бог саме через цю проповідь достукався до цієї людини так, що він сам взяв Біблію і почав її вивчати. Тому що чоловік розумів всю пагубність його такого духовного стану. І він не знаходив собі покою до тих пір, поки Ісус Христос не став його особистим Спасителем. І знаєте, він прочитав також такі слова, які записані в одинадцятому розділі від Івана, двадцять п'ятому, двадцять шостому стихах. І звучить воно так: «Я воскресіння і життя. Віруючий у мене, якщо й помре, оживе». І я бажаю вам, щоб ви завжди читали Слово Боже, щоб ви не слухали, хто вам що говорить, щоб ви завжди перевіряли тільки з Його Словом, з Його Біблією. Амінь. Хто буде?